Сьогодні 23 травня 2025 року. Земельна комісія розпочинає свою роботу. Присутні четверо із шести депутатів, тому кворум є. Земельна комісія, вважаю, відкрита. Будь ласка.
Доброго дня. Значить, на порядку денному у нас сьогодні 22 питання. Перше питання буде у нас це затвердження технічної документації з інвентаризації земель комунальної власності під рекреацію та на формування земельної ділянки з метою реалізації містобудівного генерального плану села Папаза та виставити їх на аукціон. Земельна ділянка сформована путем інвентаризації, загальна площа її 1,26,9 га.
Є питання якісь у кого? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Так, друге питання, аналогічний вопрос, это один квартал, об'єкт рекреаційного призначення в селі Папаза, відповідно до містобудівної документації, сформована загальна площа земельної ділянки 6,4 га.
Аналогічне питання. Є питання у когось? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Наступне питання, це також тот же масив, село Папаза, інвентаризація 2,24 га.
Аналогічно. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання.
Наступне питання у нас йде документація із землеустрою. Це також була сформована эта земельна ділянка, но це її площа 0,5668, це селище Сергіївка, відповідно до містобудівної документації, сформована земельна ділянка рекреаційного призначення, також для виставлення на аукціон та вже реалізації містобудівної документації.
Добре. Є питання у когось? Немає. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Так, наступне питання, також затвердження технічної документації з інвентаризації земель, село Папази, відповідно до містобудівної документації, сформована земельна ділянка рекреаційного призначення, площадь 1,2722 гектара. Аналогічне питання.
Аналогічно. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Слідуюче питання, це у нас затвердження проекту з інвентаризації земель, це селище Сергіївка, сформована земельна ділянка відповідно до містобудівної документації, площа 0,3 га, рекреаційного призначення по вулиці Паркова, та під об'єкти рекреаційного призначення.
Є якісь зауваження, питання до вас? Нема? Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
Так, следующее питання наступне, это опять же формування земельної ділянки, это село Попасна. Это відповідно до містобудівної документації в зоні санітарної охорони зони кладовища Попасна було сформована земельна ділянка сільськогосподарського призначення для ведення рекреаційного сільськогосподарського підприємства.
Аналогічне питання.
То есть это все идет в рамках реализации містобудівної документации с последующим проведением аукциона.
Добре, ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Наступне питання про затвердження технічної документації щодо інвентаризації формування земельної ділянки землеустрою, обслуговування 24,2 га. Это у нас земли коммунальной власності Сергіївська селищна рада. Это у нас то же самое.
Так.
24, да.
Угу. Ставлю на голосування. Хто за? Голосуємо. 4 за. Рішення прийнято.
Так, наступне питання. Затвердити технічну документацію із землеустрою. Это, ну, то же самое, 6,4 га, это село Попасна в рамках реализации генерального плана.
Та це перепутали просто.
А, все.
Угу. Так, голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Потім затвердити технічний землеустрій щодо інвентаризації земель з метою формування земельної ділянки, будівництва, обслуговування об'єктів рекреаційного 0,556 га. Это селище Сергіївка.
Угу.
Нет, нет, нет. А, вот он.
Да, все перепутав. Ну, ладно.
Не, это пошел на. Ну, мы
Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято.
1,27 у нас было.
Теперь Патрия.
1,27 Мы утверждали. Так, 0,3 утверждали, 1,26 9, 1,26 и 9 мы рассматривали. 4,85.
Я сейчас опять готовлю.
Не, ну, рассматривал 4,85. Теперь следующий вопрос у нас надать.
Я думаю, що буде доцільно, якщо Сергій Семенович буде по своєму списку, да, а ти будеш проєкт рішення будеш читати.
Зачитувати по-своєму, да.
Так, остановились на незламності.
Ми там зупинились на Так.
10. Наступне.
Наступне яке?
Ну, наступне у мене
Експертна грошова оцінка. Три об'єкти на експертну грошову оцінку. Два ТОВ «Патрія» і Агама.
А 11 там
Нет, нет, нет. Надати дозвіл на розробку технічної документації.
Незламності було?
незламності було.
Було. Після незламності йдуть експертна грошова оцінка. Три об'єкти.
А, ну от, да, так що все вірно. Патрія і Агамі.
Так, да, вот есть Патрія у нас.
Читай.
Значить, надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільського призначення для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення площею 05614 ТОВ Патрії та укласти попереднє договори.
Є питання у когось?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Наступне, будь ласка.
Надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки на площадь 01527, это тоже Патрія.
Аналогічне питання, це
Оно,
Дві ділянки.
інша ділянка. Є питання у когось?
Угу.
Нема.
Ні, ні.
Голосуємо, хто за? 4 за, рішення прийнято. Наступне, Сергій Семенович, будь ласка.
Агамі. Таке ж саме питання.
да, есть.
Аналогічне питання пані Агамі на викуп.
Аналогічне питання, надати дозвіл.
Так?
Да, то, ну, то, що дозвіл на розробку грошової оцінки.
Добре.
Нема питань.
Хто за? 4 за, рішення прийнято.
Поділ.
Здійснити поділ об'єкту нерухомого майна, значить, это то, що у нас есть даже не майновий комплекс, сформовано майно, там, где в зоні скважины, два об'єкта, это свердловина та нежитлова будівля. Доцільно буде відповідно до норм чинного законодавства, і також це так як земельна ділянка сформована була не За певним цільовим призначенням там не покриває. Это сделать поділ даного об'єкта з присвоєнням окремих
Адресів з можливістю використання окремо кожного об'єкту.
намірів об'єкту.
Є питання у когось? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Сергій Семенович, будь ласка.
Миколаївка молодіжна.
Ну, это присадибна ділянка, 25 соток, право власності есть, будівля есть, технічна документація. То есть є.
Розглядали технічну документацію, все в порядку. Є витяг на право власності, є межі, є все. Все відповідно чинного законодавства, так? Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне.
Комунальна.
Да, комуналька, садовий кооператив, тоже технічна документація, що встановлена меж. Все в порядке, право власності есть, то есть витяг з ДЗК есть, за про право спадщину.
Вся документація є.
Да, все.
Так? Є питання у когось? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Сергій Семенович, наступне питання.
Сергіївка Паркова.
Паркова 5-2, Барабаш, це будівля гаражу. Вона в зоні житлової усадебної забудови. Клопотання, скажем так, есть, потому что окремо стоящий гараж в квартале.
А яким чином набулося право власності?
Я би
Яким чином? От ми брали витяг, там підстава для реєстрації рішення виконкому.
яким рішення виконкому не може бути правом для реєстрації. Правом реєстрації це може бути тільки дозвол на будівництво, введення об'єкту в експлуатацію, тільки таким чином. Тобто, яким чином з'явився тот об'єкт там, ну, дуже складно сказати.
А изначально ця будівля, це була тимчасова споруда, яка
Да.
Було рішення на видачу тимчасову
рішення виконкому
Тимчасову споруду, да.
споруду.
так, і кому?
Да.
Інваліду, да.
Прізвище інше.
Прізвище було інше, да.
Тобто давали гараж інваліду іншої особи.
Іншій особі. Да.
Надалі не ясно, яким чином.
Ні, те саме право власності, підстава є рішення виконавчого комітету. Там, скоріш за все, рішення виконавчого комітету про присвоєння юридичної адреси. Воно не може бути підставою для права власності. Тут все, тільки з цього.
Так.
Юридична адреса тимчасова споруда не присваивалась.
Да. Ну, я ж говорю, не може бути. У 19-му році.
Без земельної ділянки ніяк не оформлене право власності набуте неясно
Ніяк. І
Не зрозуміло, Таким чином.
яким чином. Ну, да, інша людина розпорядження виконкому, тобто є питання.
До самого права власності.
Да, я вважаю, що нам треба дати письмовий якийсь відповідь, якусь письмову про пояснення, уточнення, яким чином надалось право власності, підняти якісь документи. Тобто я пропоную на цю сесію не виносити це питання, дати відповідь, тимчасову відмову до вияснення якихось обставин.
Може, ще нададуть якісь там документи чи.
Документи, да, пояснення.
Ну, щоб нам надали додаткові документи, чи посмотреть в архівах селищної ради
І може бути.
Так, добре,
Ну, це рішення цього виконавчого
підстави.
Тоді ми, хто за те, щоб дати тимчасову відмову для уточнення і надання додаткових документів?
комітету підняти.
Хто за? 4 за, рішення прийнято.
Да.
Наступне, Сергій Семенович, яке питання у нас?
А, ДТЕК.
Да, ДТЕК — це за затвердження проекту землеустрою щодо Дмитра давали дозвіл, это под опоры.
Включи. Сейчас, 2 или 2 минуты. Подождете? 2 минуты.
Затвердження технічки, яке ми видали, це під опори, так?
Да.
Земельна ділянка під опори ДТЕК.
Там несколько земельных ділянок, додатки додаються. Вот, все есть.
Добре. Питань немає? Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне.
Зміна цільового.
Так, проект рішення, это ми давали дозвіл на зміну цільового призначення. В нашій в комунальній власності знаходиться земельна ділянка 30,4 га, землі сільхозпризначення, но в данном случае она була под ведение фермерського господарства. З метою наповнення бюджету ми міняємо цільове призначення на землі товарного виробництва, для того, щоб з последуючим виставити на аукціон на право оренди її. Так как землі фермерського господарства ми не маємо права виставляти на аукціон.
Добре. Є питання?
Немає.
Голосуємо, хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
ДТЕК.
ДТЕК.
Ну так, это Миколаївка, те ж саме затвердити проект.
Що ми вже приймали, так?
Аналогічне питання. Голосуємо, хто за? 4 за. Рішення прийнято. Так, і ще інвентаризація Миколаївка.
Інвентаризація Миколаївка. Затвердження технічки.
Так, це про затвердження технічки, то що була земельна ділянка, технічно вона була внесена загальна її площа, земельний кадастр відомості були внесені, а не внесені відомості майнові права.
Тобто зараз треба затвердити технічну документацію та звернутися до держреєстратора, щоб він змінив площадь відповідно до технічної документації, так?
Технічна документація. Да, так.
Зрозуміло. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Є ще якісь питання?
І ще якесь питання.
І ще, да, зміна цільового.
Да, это значит, відповідно до затвердженої містобудівної документації, в даному случае це було ще у 2014 року на території Миколаївської селищної ради затверджалося два види містобудівної документації, проект внесення змін до генерального плану та детального плану території. Земельна ділянка сформована, вона є комунальною власністю 2,1 га. Зараз це землі сільхозпризначення. І так як ми відповідно до містобудівної документації змінюємо цільове призначення, заключимо договор оренди, це дуже підвищення оренди плати.
Підвищення орендної плати. Тобто цільове призначення змінюється з метою наповнення бюджету. Це землі.
Конечно, конечно. В рази, в рази. Вот.
Земельна ділянка остається в комунальній власності, так?
Так, конечно.
Зрозуміло. Хто за? Голосуємо. 4 за. Рішення прийнято. Все. Порядок денний вичерпаний.
Так.
Да.
Будь ласка, є щось, якісь зауваження, доповнення? Немає. Тоді всім дякую. Земельна комісія закінчить свою роботу.
Спасибо, я сейчас.